Кожному з нас відоме поняття тривоги. Ми часто чули і відчували на собі іноді, що є якийсь душевний неспокій, якась душевна тривога. Ми навіть не завжди могли цей стан пояснити, але розуміли, що це передчуття чогось, іноді навіть чогось неприємного, чи трагічного, чи сумного. Таке буває, буває стан тривоги якийсь внутрішній. Якось на душі не так, як завжди. Але ж, відколи прийшов до нас наш лютий ворог, у нас постійне відчуття тієї тривоги. У нас суцільна тривога, суцільний страх, і ми в тій тривозі з вами живемо. Ми не можна сказати, що ми звикли до цього стану. У нас просто вибору немає. Нам доводиться миритися з тим, що є, тому що нікуди просто подітись. І наше життя <clears throat> перетворилося давно уже на існування в тривозі, в постійній тривозі. Навіть як є якась мить тиші, то ми з вами все одно переживаємо, тому що розуміємо, що після тиші буде знову тривожно. Знову ворог нагадає про себе, про те, що він існує, щоб ми, не дай Господи, не забули. Та хіба про таке можна забути в житті ніколи. Оце єдине, що ми ніколи не забудемо, ми не забудемо про те, що в нас є лютий ворог. Якщо нам Господь навіть допоможе, що ми позбудемося цього лютого ворога, він щезне з нашої Богом даної святої української землі, то на превеликий жаль, він вічно буде нашим сусідом. І через такого сусіда, який став нашим лютим ворогом, живемо ми. Живемо ми, панове, в буремний час, який для нас настав. Пішло від нас те щастя веселкове, якому кожен двері відчиняв. Та чи верне воно до нас з роками? Чи небо мирне зорить будем ми? Чи зрадників не буде поміж нами? Чи ляже ворог назавжди кістьми?
Чи буде сила ворога здолати, бо ми з бідою в пеклі сам на сам? Чи хтось візьметься нас порятувати? Чи зможем відсіч дати ворогам? Нам випало недоленьку пізнати і лити сльози через ворогів, допоки буде пекло це тривати, і скільки буде складено голів. Але ж чому недоля нас спіткала? Чому до нас прийшла брудна війна? Орда життя усім нам зруйнувала. Чомусь біда приходить не одна. Хіба живем? Та ні. Уже існує. В страху й тривозі кожну, кожну мить. І кров'ю перемогу ми гаптуєм, бо хочемо не існувати, а й жити. Хочемо жити в спокої, без тривоги, без страху, під мирним небом, щоб ми не здригалися від кожного звуку, щоб ми не прислухалися до кожного звуку, щоб ми не лягали і з тими думками, чи прокинемось ми вранці, чи ми до ранку доживемо, щоб ми спокійно лягали, спокійно прокидалися, щоб прокидалися від співу птахів за вікном, від того, що тарабанить дощ по шибці вікна, від того, що за вікном хурделить і вітер завіває, співає нам свої сонати, від будильнику, від поцілунку та обіймів коханої людини. Але ніяк не від вибухів, не від виття сирен, не від того, що нам сповіщають про підвищену небезпеку. Нехай Господь допоможе цього всього нам позбутися і жити в мирі, в тиші і спокої.